Всім привіт! Так, це я хочу показати, як ми тут мешкаємо в Німеччині. Ось нам видали таку квартиру. Зараз переключу камеру. Ось. І розпочали тут по своєму плану ремонт. Тобто, при тому, що ми тут мешкаємо і мешкаємо я тут з трьома дітьми. Вода у нас сьогодні лише тут. На кухні немає води, тобто всі труби заміняють. На даному етапі відрізане все, крім от цього краника. Але лічильник вже стоїть, і краник стоїть. Ось. Це я накрив капюшоном, тому що небезпечно, можна просто вдаритися головою. Так, це електрики сьогодні працювали, прокинули провода нові. Ось бачите, це наш коридор. Попросили звільнити речі тут у нас. Куртки висіли. І так, все, що в ванні було, все виставлено, як ви бачите, всі шафи. Ванни немає, купатися більше нема де. Туалет змивати ось тут набирати воду вручну у ведерко. Ну і якось такі ось умови, бачите, то розписують кінцівки, вже зачистили провода, готуються до чогось. Ну, так, ну і нам видали ключ. Видали ключ від санузла з гарячою водою, але треба до нього йти по вулиці. В іншому кінці нашого будинку знаходиться квартира, в якої іде ремонт теж, але там санузел ще не розламали, і їм можна ходити, користуватися. Сьогодні обіцяли дати ключ на балкон, тому що балконні роботи вже давно закінчені, а користуватися ми їм не можемо, тому що з липня місяця ці двері зачинені. Коли їх відчинять, я не знаю. Обіцяють, але вже півроку минуло. Ну, що вам сказати? Це одна із причин, чому ми хочемо покинути Німеччину. Саме от такі от нелюдські умови життя, в яких ми опинились і які мені не дозволили змінити. Але, ну, або дозволяли, але на таких умовах, що я вже сам не захотів і маю одне бажання як можна скоріше виїхати з Німеччини.
Пишіть свої коментарі. Я розумію, не всі зі мною погодяться, всі напишуть, що ні, так не буває, тут гарно. Ну, у кожного свій досвід, може, не всім довелося жити в DDR.